Вітаю! Темою нашої сьогоднішньої зустрічі – як спілкуватися з дітьми про війну. Тож ми починаємо. Спілкування з дітьми про війну вимагає чутливості, чесності та підтримки. Важливо допомогти їм зрозуміти ситуацію, зберігаючи при цьому їхнє емоційне здоров'я. Ось кілька порад, як правильно вести такі розмови. По-перше, це зважайте на вік та рівень розуміння. Маленькі діти до семи років. Пояснюйте простими словами, без деталей, що може їх налякати. Наприклад, можна сказати, що є люди, які зараз не можуть порозумітися, і це призвело до конфлікту. Запевніть дитину, що вона в безпеці і поруч є дорослі, які її захищають. Діти від семи до дванадцяти років. Вони можуть ставити більше питань, тому важливо чесно відповідати, але все ще уникати надмірної трагічності подробиць. Можна пояснити причини конфлікту, наголосивши, що є люди, які працюють над тим, щоб зупинити війну. Підлітки – це діти віком тринадцять плюс. Можуть шукати інформацію самостійно, тому важливо дати їм можливість обговорити те, що вони знають. Дискутуйте про причини, наслідки та людські емоції, пов'язані з війною, підтримуючи їхнє критичне мислення та емоційну рівновагу. Будьте чесними, але обережними. Діти можуть відчувати, коли дорослі уникають важливих тем. Якщо дитина запитає про війну, спробуйте відповісти чесно, але в міру того, що вона може зрозуміти. Якщо ви не знаєте відповіді, скажіть, що ви також вивчаєте цю ситуацію разом з нею. Підтримуйте відчуття безпеки. Поясніть, що більшість дорослих працюють над тим, щоб війна закінчилась. Розкажіть, що є люди, які їх захищають. Це військові, поліцейські, рятувальники, медики. Створюйте відчуття, що вони в безпеці, навіть якщо сама ситуація непроста. Під час війни діти можуть відчувати сильний стрес, тривогу, страх, тому важливо допомогти їм зберегти відчуття спокою та безпеки. Нижче наведемо кілька психологічних аспектів та рекомендацій для підтримки дитини в таких ситуаціях. По-перше, це забезпечення емоційної підтримки. Слухайте дитину. Діти можуть мати багато питань або страхів, тому важливо вислухати їх без критики чи знецінення їхніх емоцій. Дайте їм можливість висловитися, визнайте їх почуття. Скажіть дитині, що її почуття тривоги або страху є природніми і що ви також відчуваєте схожі емоції, але намагайтесь зберігати спокій. Підтримуйте фізичний контакт. Дотики, обійми чи навіть тримання за руку можуть заспокоїти дитину та зміцнити відчуття безпеки.
Створення стабільності та рутини, режим дня. Постійний режим навіть у складних обставинах допомагає дитині почуватися більш впевнено. Це може бути сніданок, читання перед сном або невеликі щоденні ритуали. Відволікання уваги. Це може бути гра, творчість або навчання, можуть відволікти дитину від негативних новин та дозволити їй зосередитись на позитивних аспектах. Наступне – це контроль за інформацією. Обмежте перегляд новин. Діти можуть неправильно інтерпретувати побачене або почуте, що призведе до збільшення тривожності. Обмежте їхній доступ до тривожних новин. Пояснюйте ситуацію. Пояснюйте події відповідно до віку дитини. Надто детальну або незрозумілу інформацію е, може ще більше налякати. Контролюйте доступ до інформації. Уникайте того, щоб діти надто багато дивилися новини, які можуть бути занадто травматичними. Дайте їм адаптовану до їх віку інформацію та допоможіть зрозуміти, що відбувається без зайвого стресу. Наступне – це техніки зниження стресу, дихальні вправи. Навчіть дитину простим дихальним технікам, глибокі вдихи та видихи, які допомагають знизити рівень стресу. Релаксація. Створіть можливості для гри, малювання, читання або для інших видів діяльності, які допомагають заспокоїтися. Залучення до планування. Обговоріть дії в разі небезпеки. Це може дати дитині впевненості, коли вона буде знати, що робити під час небезпечних ситуацій. Наприклад, як сховатися в безпечне місце. Підкреслюйте контрольовані аспекти. Наголошуйте на тому, що є аспекти, які контролюються. Наприклад, ми підготували укриття, в нас є запас їжі. Наступне – це моделюйте спокійну поведінку. Діти часто копіюють емоційні реакції дорослих. Намагайтесь зберігати спокій, навіть якщо ситуація є напруженою. Якщо ви почуваєтесь занадто тривожно, знайдіть час для власної релаксації, щоб потім допомогти дитині. Використання символів захисту та безпеки. Образи героїв або позитивні символи. Дітям можуть допомогти образи героїв, які уособлюють силу та захист. Це можуть бути улюблені персонажі або навіть іграшки. Наступне – це професійна допомога. Якщо дитина не може впоратися зі своїми емоціями або показує ознаки глибокого стресу, наприклад, нічні кошмари, постійний страх, замкненість, зверніться до дитячого психолога. Професійна допомога може бути дуже корисною. Забезпечення підтримки та стабільності допоможе дитині пережити складні часи та зберегти відчуття безпеки в ситуації війни.
Дайте дитині висловитися. Дайте можливість дітям висловлювати свої емоції та думки. Запитуйте, як вони себе почувають, чи є у них страхи або питання. Це допоможе зняти напругу і створити простір для відвертої розмови. Підтримуйте надію та позитив. Важливо говорити про те, що війна закінчиться і що після конфліктів люди завжди намагаються відновити мир. Розповідайте про позитивні приклади, де люди допомагають один одному. Будьте зразком емоційної стійкості. Діти вчаться спостерігати за реакціями дорослих. Важливо, щоб ви залишалися спокійними і показували приклад, як справлятися з тривогою. Ваш спокій і впевненість допоможуть дитині відчувати себе стабільніше. Такий підхід допоможе дитині відчувати себе захищеною та зберегти довіру до вас, навіть під час складних подій, таких як війна. Реагування на страхи та тривогу дітей під час війни вимагає особливої уваги та підтримки. Важливо допомогти дитині впоратися з її емоціями, надаючи їй відчуття безпеки та стабільності. Нижче кілька порад, як це ще можна зробити. Прийміть і визнайте їхні емоції. Не варто намагатися заперечувати або зменшувати дитячі страхи. Скажіть, що нормально відчувати страх або тривогу в такій ситуації. Поясніть, що всі люди, навіть дорослі, інколи бояться, але разом ви можете знайти спосіб впоратися. Слухайте уважно, дайте дитині можливість висловитися. Запитуйте, чого саме вона боїться, про що тривожиться. Покажіть, що ви готові її слухати і розуміти. Важливо не перебивати і не відкидати їхніх переживань. Пояснюйте ситуацію просто. Якщо страхи пов'язані з війною, дайте прості розуміння і відповіді на питання дитині. Уникайте надмірних деталей, які можуть посилити тривогу, але будьте чесними. Наприклад, поясніть, що є люди, які працюють, щоб зупинити війну, і є ті, хто піклується про безпеку. Поясніть дитині, що є заходи для її захисту. Це, наприклад, укриття, дорослі, які про неї піклуються. Підтверджуйте, що ви поруч і робите все, що можливо, щоб забезпечити їй безпеку. Запевняйте, що є люди, які працюють над тим, щоб зупинити війну. Запропонуйте практики для зниження стресу. Допоможіть дитині заспокоїтись через фізичні вправи або дихальні вправи. Наприклад, можна разом глибоко дихати або виконувати якісь спокійні такі активності, такі як малювання, читання чи то настільні ігри. Ці практики допоможуть зменшити рівень тривожності.
Обмежте доступ до тривожної інформації. Діти можуть відчувати тривогу, переглядаючи новини або слухаючи розмову дорослих про війну. Постарайтесь контролювати, скільки і яку інформацію отримує дитина. Якщо вони бачать щось тривожне, допоможіть їм обговорити це і зрозуміти. Запропонуйте альтернативи для емоційного вираження. Діти часто висловлюють свої почуття через гру або творчість. Підтримуйте їх у малюванні, ліпленні, написанні історій чи створення інших форм творчості, де вони зможуть виразити свої переживання. Це допомагає перебороти емоції в безпечний спосіб. Створіть рутину. У нестабільних ситуаціях діти потребують передбачуваності. Підтримуйте звичний режим дня. Час для навчання, час для гри, відпочинку. Рутини допомагають дитині відчувати контроль і стабільність. Це може знизити тривожність. Діліться позитивом. Під час війни важливо нагадувати дітям про хороші моменти, про людей, які допомагають одне одному, про надію на мир, про силу доброти. Розповідайте їм історії про героїв або про подолання труднощів. Звертайте увагу на ознаки глибокої тривожності. Якщо дитина має серйозні проблеми зі сном, їжею, надмірною тривожністю або зникає звичні заняття, можливо, їй потрібна саме зараз професійна допомога. Вчасне звернення до спеціаліста може запобігти погіршення її емоційного стану. Будьте поруч. Найголовніше – це ваша присутність і підтримка. Діти відчувають, коли вони не самотні у своїх страхах. Обіймайте їх, говоріть слова підтримки, показуйте, що ви поруч і готові допомогти у будь-який момент. Ці кроки допоможуть дитині легше справитися зі своїми страхами і тривогами під час війни, надаючи їм необхідну підтримку й увагу. На сьогодні все. Бережіть себе та своїх рідних. Дякую за увагу.